Я вискакую на сцену, піднімаю руку і <clears throat> прошу всіх зупинитися. Зупинився народ. І я кажу так дуже іронічно, що ми почули в лекції на початку, що Ленін, Володимир Ілліч Ленін, любив приходити на шевченківські вечори, читати Кобзаря. Але ми повинні пам'ятати, що Ленін любив слухати не тільки Апасіонату Бетховена, але й Кобзар <laughs> Шевченка. То, Заповіт Шевченка, перепрошую. І тому давайте заспіваємо. Ви оці усмішки, які зараз у вас на обличчі, отак на обличчі всіх тих перших рядах. Всі регочуть. І кивають головою: так, так, давайте, давайте. І я йду до фортепіано і хочу взяти акорд. Вибігає жіночка, підбігає до мене, хапає мене за руки, не дає взяти акорд. Мені шипить: «Прекратите сейчас же». Тоді вступає в дію Микола Матусевич. Він вискакує на сцену, підходить до мікрофону. А я ж не буду битися з жінкою на сцені. Значить, все, я не можу. Це. А він підходить до мікрофону і одна лише фраза: «Люди, вам не соромно?» І уявіть собі, весь зал. Соромно. <laughs> І починаємо співати Заповіт, підхоплюють всі і співаємо Заповіт. Зі сцени кричать, ну, то вже не стало чути їхній крик, вони починають вимикати світло. Люди співають. Вони тоді вимкнули світло взагалі. І ви собі не уявляєте, як розкішно звучить <laughs> Заповіт в темному залі.